Відповісти на питання, які залишились після цієї зустрічі. Вам потрібно буде щось робити, звертатися до якихось людей, визначених людей, для того, щоб оті хвилювання, які у вас залишились після зустрічі з цією жінкою відносно бумаг, якихось документів, щоб ви заспокоїлися. Можливо, якісь зміни в законах будуть відбуватися, і вам потрібно буде терміново звертатися в визначені інстанції для того, щоб в подальшому не виникали проблеми, щось там вирішити, щось там потрібно буде передивитися, підкоригувати і у підсумку заспокоїтися. Але потрібно робити це зараз, не відкладати на більш пізній термін. Так потребує положення справ на той момент, коли про це заведеться розмова. От такі непередбачувані обставини на вас чекають, коли ви тут зовсім не планували вирішувати якісь такі задачі, але ви справляєтесь, все добре, все добре.